Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Пішов я тільки що, самі знаєте куди, і е, не знаю, думаю, візьму те, що мені найбільше сподобається на сьогодні, на десять двадцять. Ну і що я побачив? Я побачив білий KitKat. Е, білий KitKat, бо то, що ми пробували тільки оригінал, коричневий, типу, та, ну, типу, молочний, так. Молочний KitKat, а це я взяв білий KitKat, зараз ми його попробуємо. І на друге відео зараз ми будемо, ну, Марійку пробувати. Знову Марійка у нас, але вже йогурт десерт. Ну, такі справи. Я під цим відео, так, коментарі читати не буду, бо то, що коментарів поки що, та як таких під вчорашнім відео немає. Я не знаю, якщо щось появиться, то ми почитаємо вже під Марійку. Не появиться, ну то не появиться. Поїхали до заставки цього відео. Let's go. Чекайте. Бо то на зарядці. Розумієте. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде він їсти. Так. KitKat у е, KitKat вафлі у білому. Ага, ясно. KitKat е, вафлі у білому шоколаді, ладі, ладі. Поїхали їсти. Не знаю, мушу на цю зарядку ставити, бо фіг його знає. Я інтернет навіть виключив, щоб, знаєте, не перервалося. Ну, знову щось якісь проблеми, розумієте ти. Добре, поїхали їсти. KitKat крапка ком, Facebook KitKat, Інстаграм, KitKat Ukraine. Ха. Добре, поїхали. До речі, я ще сьогодні бачу KitKat з карамелю. Може, я ще сьогодні на вечір KitKat з карамелю візьму, або вже завтра, після завтра подивимося. Ось такий білий KitKat виглядає. Ось так. Поїхали їсти. Так. Що, один лишимо на... Ні, не будемо лишати, бо це так маленьке відео. Ммм. Хм. Все-таки оригінал здається краще. Це молочний. Все-таки просто молочно-шоколадний краще за просто молочний. Не знаю. А, ви, до речі, ви мені писали, щоб я з'їв суто молочний шоколад. Так ось, майже суто молочний, лише вафлі ще є. Я хотів сьогодні в сьомій годині. Зараз скажу. Коротше. Ну, ні, ну солодкий, можу лише вісім балів поставити, поки що нічого такого. М-м. Ну, таке. Угу. Mm, так, що я хотів сказати, що М, Я хотів сьогодні з- вчора, ну, типу, на сьогодні встати в сьомій годині, там якісь мав справи, підготуватися більше на сьогодні. Ну, не вийшло в сьомій знову встати, вийшло у сьо- у восьмій. Збудив будильник, навернув на сьому. Тако, а все одно збудив, я ще кажу, та ще хочу спати, ще хочу спати, заснув, не вийшло. Ну, будемо протягом дня. Ще маю в другій годині поїхати в місто, типу, цей п'ятдесят гривень віддати. Як я віддам, то ще, напевно, вже не буду тут у себе в магазині брати на вечір. Вже візьму вже там, подивлюся, що там такого можна взяти сьогодні на вечір. Вже як буду в місті, там що би не взяти, та тому такі справи. Якщо буде щось, то такого, то я візьму. Хм. Ну, таке вісім балів. Давайте окремо. Як погано, що ти не на кухні. Нема ножика, щоб розділити. М. Може, це ми руками зробимо, ні? М. Давайте попробую зубами. Спочатку шоколад, потім вафля. Ну. М. Ну. Молочний шоколад вісім. Угу. Ну, лишилася вафля. М. Зуби після неї болять. М. Ну, і з карамелю було, бо то є оригінал. Молочний карамель. Карамель вже може пізніше візьмемо. І вафля давайте. Вафля така собі. Я б поставив сім з плюсом, ну хай буде вісім. Ну і зуби болять останні. Ну, як є, так є. Добре, дружньо. Це відео підходить к кінцю. Ось такий кіткат, оціночка вісім з десяти. Таке, я б поставив сім з плюсом. У мене просто зуби болять. Так би, може би і не боліли, може когось не болять від цього. Та містить рослинні жири, доповнені до какао-масу. Добре. Я пішов знімати наступне відео. Всім гарного дня, всім пока. Побачимось в нових відео. Бувайте. Так, пішов знімати.